Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємо дидактичну гру загадка «Транспорт». Ось уважно слухайте і відповідайте. Ні вівса не їм, ані сіна. Дайте випити бензину, всіх я коней обжену, куди хочеш, побіжу. Що це? Два колеса підряд, їх ногами вертять. Я поверху торчком, сам хазяїн крючком. Що це? Маленькі хатиночки по місту біжать. Хлопчики і дівчатка в хатиночках сидять. Що це? Біжить візок через струмок і слід за собою замітає. Що це? Без ніг біжить, без голосу кричить, очі мов коло, та не бачить нічого. Чотири брати біжать, один одного не доженуть. Що це? Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це? По місту дві змії повзуть і на собі хатинки везуть. У тих хатинках людей багато. Ти знаєш, як ці хатинки звати? Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це? Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Що це? Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Що це? Молодці! Я надіюсь, ви все правильно відповіли. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!